Ви колись замислювалися, які країни у світі мають найменші збройні сили? Привіт усім дослідникам незвичайних фактів на каналі "ТОПОВИК". Сьогодні ми зануримося у світ геополітики та розкриємо п'ятнадцять держав з найменшими арміями світу станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви дізнаєтеся, як ці країни забезпечують свою безпеку, маючи всього кілька сотень, а іноді і лише десятки військовослужбовців. Це не просто числа, це історії про унікальні стратегії та виклики. Приготуйтеся розширити свій кругозір. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал "ТОПОВИК", поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, яка, на вашу думку, країна має найменшу армію. Починаємо. п'ятнадцяте місце. Ватикан, Швейцарська гвардія. Відкриває наш список найменших армій світу, хоч і не зовсім армія у традиційному розумінні, а папська швейцарська гвардія, збройні сили та почесний вартівник Ватикану, найменшої суверенної держави у світі. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік її чисельність залишається стабільною – приблизно сто тридцять п'ять військовослужбовців. Це не професійні солдати, що готуються до ведення широкомасштабних бойових дій, а спеціалізований підрозділ, що виконує функції охорони, церемоніальні обов'язки та захист Папи Римського та Ватикану. Для вступу до гвардії кандидати повинні бути неодруженими католиками-чоловіками швейцарського походження, віком від дев'ятнадцяти до тридцяти років, мати зріст не менше ста сімдесяти чотирьох сантиметрів та пройти базову військову підготовку у швейцарській армії. Їхній яскравий історичний уніформа є одним із найвпізнаваніших символів Ватикану. Фактично, їхня головна роль полягає у забезпеченні безпеки та суверенітету апостольської столиці, а також у виконанні церемоніальних функцій, що підкреслюють унікальний статус Ватикану як духовно-державного утворення. У випадку загрози безпеки Ватикан розраховує на міжнародну підтримку та дипломатичний. чотирнадцяте місце. Ліхтенштейн. Князівство Ліхтенштейн, одна з найменших і найбагатших країн Європи, є унікальним прикладом держави, яка повністю скасувала свою постійну армію у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Причиною стало зменшення військових витрат, які вважалися непотрібними та економічно невигідними. Відтоді Ліхтенштейн дотримується політики нейтралітету та покладається на свою унікальну геополітичну позицію. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у Ліхтенштейну немає регулярних збройних сил. Безпеку країни забезпечує невелика, але добре оснащена національна поліція, що налічує близько ста тридцяти співробітників. У разі надзвичайної ситуації або зовнішньої загрози Ліхтенштейн може скликати армію на основі загального призову, але така ситуація ніколи не виникала. Країна розраховує на свої добрі відносини з сусідніми країнами – Швейцарією та Австрією, а також на міжнародне право. Її нейтральний статус та відсутність значних геополітичних інтересів роблять її однією з найбезпечніших держав світу, незважаючи на відсутність армії. тринадцяте місце. Монако.
Князівство Монако, друга за площею найменша держава у світі та одна з найгустонаселеніших, також має надзвичайно малу армію, що відображає її статус суверенної, але невеликої країни. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Збройні сили Монако представлені двома підрозділами – ротою карабінерів принца та корпусом пожежників. Рота карабінерів принца налічує приблизно сто двадцять чоловік і відповідає за охорону князя, князівської родини, палацу та судових установ. Вони також виконують церемоніальні функції. Це високопрофесійний підрозділ, що проходить сувору підготовку. Корпус пожежників Монако, що налічує близько ста двадцяти п'яти осіб, відповідає не тільки за пожежну безпеку, а й за цивільну оборону та надання першої допомоги. Обидва підрозділи є добре оснащеними та навченими. У разі зовнішньої загрози Монако покладається на Францію, з якою має договір про захист, що гарантує її безпеку в обмін на суверенітет. Ця модель дозволяє Монако зосередитися на розвитку своєї економіки та туризму, не витрачаючи значні ресурси на оборону. Дванадцяте місце. Сан-Марино. Республіка Сан-Марино, одна з найстаріших республік у світі, що розташована на території Італії, пишається своєю довгою історією незалежності, яку вона підтримувала, покладаючись на невеликі, але традиційні збройні сили. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Сан-Марино має унікальну військову структуру, що складається з кількох підрозділів, які здебільшого виконують церемоніальні та охоронні функції. Загальна чисельність активного військового персоналу становить приблизно сто двадцять осіб, розподілених між такими формуваннями: Корпус гвардії Великої і Генеральної ради, церемоніальна охорона парламенту та державних установ, фортечна гвардія, охорона фортець та прикордонний контроль, гвардія церемоніальна, почесна варта та військовий підрозділ, офіцери, що підтримують порядок. До них також додається невелика кількість офіцерів призову, які можуть бути мобілізовані у випадку надзвичайної ситуації. Сан-Марино не має важкого озброєння, а її оборона базується на договорах з Італією, яка є її гарантом безпеки. Це дозволяє маленькій республіці зберігати свій суверенітет, не витрачаючи значні кошти на широкомасштабну армію. Одинадцяте місце. Сент-Кітс і Невіс. Федерація Сент-Кітс і Невіс – невелика острівна держава у Карибському морі, є ще одним прикладом країни з дуже обмеженими збройними силами. Вона підтримує невелику армію, основною метою якої є внутрішня безпека, боротьба зі злочинністю та допомога у надзвичайних ситуаціях. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік її постійні збройні сили налічують приблизно триста військовослужбовців. Оборонні сили Сент-Кітс і Невіс складаються з кількох підрозділів, включно з піхотним полком та морським підрозділом. Вони переважно займаються патрулюванням прибережних вод для боротьби з контрабандою наркотиків, підтримкою порядку, а також наданням допомоги під час стихійних лих, таких як урагани. Хоча вони мають легке озброєння та невеликі патрульні судна, їхні можливості протистояти зовнішній агресії є вкрай обмеженими. Безпека Сент-Кітс і Невіс значною мірою залежить від регіональних ініціатив безпеки, таких як Регіональна система безпеки Ер Ес Ес, яка об'єднує кілька карибських держав для взаємодопомоги у питаннях оборони та безпеки. Цей колективний підхід дозволяє малим країнам у регіоні ефективніше реагувати на спільні виклики. Десяте місце. Сейшельські острови. Республіка Сейшельські острови, архіпелаг у Індійському океані, відомий своїми прекрасними пляжами та унікальною природою, також має невеликі, але стратегічно важливі збройні сили. Їхня основна функція – це захист морських територій від піратства, браконьєрства та контрабанди, а також забезпечення внутрішньої безпеки. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік загальна чисельність сил оборони Сейшельських островів становить приблизно п'ятсот військовослужбовців. Сейшельські острови мають морську гвардію, яка патрулює величезну виняткову економічну зону, що є життєво важливою для їхньої рибної промисловості та туризму. У їхньому розпорядженні є невеликі патрульні катери, а також засоби повітряного спостереження. Наземні війська переважно займаються внутрішньою безпекою та підтримкою порядку. Важливим аспектом безпеки є також антипіратські операції, у яких Сейшельські острови активно співпрацюють з міжнародними партнерами, такими як Європейський Союз, Індія та інші країни. Завдяки цій співпраці та їхньому стратегічному розташуванню Сейшельські острови здатні захищати свої інтереси в океані, попри відносно малу чисельність своєї армії. Дев'яте місце. Вануату. Республіка Вануату, архіпелаг у південній частині Тихого океану, є ще однією державою, що покладається на дуже скромні збройні сили. Основна мета її мобільних сил Вануату – це підтримка внутрішнього порядку, реагування на стихійні лиха та забезпечення безпеки кордонів. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік загальна чисельність цих сил становить приблизно триста чоловік. Ці військові підрозділи не мають важкого озброєння і зосереджені на виконанні поліцейських функцій, проведенні пошуково-рятувальних операцій та наданні гуманітарної допомоги. Вануату є членом регіональної місії допомоги Соломоновим островам Рамсі, що підкреслює її участь у регіональній безпеці. Захист від зовнішньої агресії для Вануату, як і для багатьох інших невеликих острівних держав, значною мірою залежить від міжнародних договорів та допомоги союзників, зокрема Австралії та Нової Зеландії. Їхня невелика, але добре навчена армія відіграє критичну роль у стабільності країни, особливо враховуючи часті природні катастрофи в регіоні.
Восьме місце. Самоа. Незалежна держава Самоа, розташована в Полінезії, є унікальним прикладом країни, яка не має постійної армії взагалі. Замість збройних сил – безпеку Самоа забезпечує невелика поліцейська служба, що налічує близько трьохсот п'ятдесяти співробітників станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ця поліцейська служба відповідає за правопорядок, патрулювання територіальних вод та реагування на надзвичайні ситуації. Самоа є ще однією країною, яка вважає, що військові витрати є непотрібними для її мирної політики та географічного розташування. У разі зовнішньої загрози Самоа покладається на Нову Зеландію, з якою має давні історичні зв'язки та договори про безпеку. Такий підхід дозволяє Самоа спрямовувати свої ресурси на соціальний та економічний розвиток, замість того, щоб утримувати військові сили. Відсутність армії є свідомим вибором, що підкреслює прагнення країни до миру та стабільності в регіоні. Сьоме місце. Домініка. Співдружність Домініки, невелика острівна держава у Карибському морі, також входить до числа країн з найменшими збройними силами. Як і Самоа, Домініка не має регулярної армії. Її безпеку та правопорядок забезпечує поліцейська служба співдружності Домініки, яка налічує приблизно триста п'ятдесят співробітників станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основні функції цієї служби включають патрулювання, боротьбу зі злочинністю та реагування на природні катастрофи, які є частим явищем у Карибському басейні. Хоча Домініка не має армії, вона є членом регіональної системи безпеки Р С С, яка об'єднує країни Східного Карибського моря для співпраці у питаннях оборони та безпеки. Ця система надає Домініці можливість отримати військову допомогу від сусідніх країн у разі потреби. Такий колективний підхід дозволяє Домініці ефективно справлятися з викликами безпеки, не маючи власних значних збройних сил. Шосте місце. Андорра. Князівство Андорра, розташоване у Піренейських горах між Францією та Іспанією, є ще однією державою, яка може похвалитися відсутністю постійної армії. Замість неї безпеку країни забезпечує невелика, але добре організована поліцейська служба. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ця служба налічує близько трьохсот п'ятдесяти співробітників. Основні обов'язки поліції Андорри включають підтримку правопорядку, прикордонний контроль та реагування на надзвичайні ситуації. Андорра є мирною країною, яка традиційно дотримується нейтралітету. Її безпека гарантується договорами з Францією та Іспанією, які зобов'язалися захищати Андорру у випадку зовнішньої загрози. Цей унікальний статус дозволяє Андоррі зосередитися на розвитку своєї економіки, заснованої на туризмі та банківській справі, не обтяжуючи свій бюджет значними військовими витратами.
Відсутність армії є свідомим вибором, що відображає її географічне положення та міцні дипломатичні відносини з сусідніми великими державами. П'яте місце. Кірібаті. Республіка Кірібаті, розкиданий по Тихому океану острівний архіпелаг, стикається з унікальними викликами безпеки, пов'язаними з її величезною морською територією та віддаленістю. Її збройні сили надзвичайно малі. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Кірібаті не має постійної армії. Замість цього її безпека покладається на об'єднані сили поліції Кірібаті, що налічують приблизно триста співробітників. Цей підрозділ відповідає за внутрішню безпеку, боротьбу зі злочинністю та контроль над великою винятковою економічною зоною, яка є джерелом рибних ресурсів для країни. Морський підрозділ поліції використовує невеликі патрульні судна для боротьби з браконьєрством та контролю судноплавства. Кірібаті, як і багато інших тихоокеанських острівних держав, покладається на міжнародну співпрацю у питаннях оборони. Вона має угоди про допомогу з Австралією та Новою Зеландією, які надають підтримку у навчанні, оснащенні та, у разі потреби, у військових операціях. Це дозволяє Кірібаті забезпечувати свою безпеку, незважаючи на вразливе географічне положення та обмежені ресурси. Четверте місце. Тувалу. Тувалу, ще одна крихітна острівна держава в Полінезії, є однією з найменших і найменш населених країн у світі, і її збройні сили відповідають її розміру, їх практично немає. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Тувалу немає регулярної армії. Її внутрішню безпеку та правопорядок забезпечує поліцейська служба Тувалу, що налічує близько ста п'ятдесяти співробітників. Обов'язки поліції Тувалу включають патрулювання, боротьбу зі злочинністю та реагування на надзвичайні ситуації. Як і інші малі острівні держави, Тувалу стикається з викликами, пов'язаними зі зміною клімату та зростанням рівня моря, що робить акцент на цивільній обороні та міжнародній допомозі. Для зовнішньої оборони Тувалу покладається на Австралію та Нову Зеландію, з якими має угоди про безпеку. Ці країни надають допомогу у морському патрулюванні та захисті суверенітету Тувалу. Таким чином, відсутність власних збройних сил є свідомим рішенням, що дозволяє Тувалу зосередитися на розвитку та адаптації до кліматичних змін, використовуючи дипломатичні та міжнародні інструменти для забезпечення своєї безпеки. Третє місце. Науру. Республіка Науру, найменша острівна держава у світі, розташована в Мікронезії, є однією з тих унікальних країн, які не мають жодних збройних сил. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік оборона та безпека Науру повністю покладається на Австралію. Внутрішній правопорядок забезпечується поліцейською силою Науру, яка налічує близько ста п'ятдесяти співробітників. Ця поліцейська служба відповідає за боротьбу зі злочинністю, патрулювання та реагування на надзвичайні ситуації. Науру немає навіть власних прикордонних військ або військово-морських сил. Усі ці функції, а також захист від зовнішніх загроз, покладаються на неформальну угоду з Австралією.
Австралія, як регіональна держава, гарантує безпеку Науру в обмін на співпрацю в інших сферах, зокрема в питанні розміщення центру для біженців. Цей підхід дозволяє Науру, яка має вкрай обмежені ресурси та невелику територію, повністю уникнути військових витрат, покладаючись на свого більшого та могутнішого сусіда. Друге місце – Токелау. Токелау – залежна територія Нової Зеландії, що складається з трьох невеликих коралових атолів у південній частині Тихого океану, також не має власних збройних сил. Її статус як території, що самоврядується під контролем Нової Зеландії, означає, що оборона Токелау є виключно відповідальністю Нової Зеландії. На Токелау немає військового персоналу. Внутрішній правопорядок забезпечує дуже невелика поліцейська служба, яка складається з місцевих жителів і налічує лише десятки співробітників, що відповідають за підтримання миру та порядку на атолах. Жодного важкого озброєння, військових кораблів чи літаків тут немає. Повне покладання на зовнішню державу для забезпечення безпеки є результатом як невеликого розміру та населення Токелау – близько півтори тисячі чоловік, так і її політичного статусу. Ця модель дозволяє Токелау зосередитися на повсякденному житті та розвитку, не турбуючись про питання оборони. Перше місце – Піткерн. І найменша, або точніше практично відсутня армія у світі, належить островам Піткерн, британській заморській території у Тихому океані. Це найменша залежна територія у світі за кількістю населення, яка налічує лише близько сорока п'яти постійних жителів станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Острови Піткерн не мають жодних збройних сил. Їхня оборона та безпека є виключною відповідальністю Великобританії. На островах немає поліції у звичному розумінні. Правопорядок підтримує єдиний констебель, який обирається з числа місцевих жителів, а іноді його роль виконує приїжджий британський офіцер. Цей констебель відповідає за виконання невеликих поліцейських функцій. Такий рівень військової відсутності є абсолютно логічним, враховуючи крихітний розмір населення та віддаленість островів. Піткерн – це яскравий приклад того, як безпека може бути повністю делегована більшій державі, дозволяючи громаді зосередитися на виживанні та підтримці унікального способу життя. Ось і всі п'ятнадцять найменших армій світу станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які, сподіваємося, пролили світло на унікальні підходи різних країн до національної безпеки. Від крихітної швейцарської гвардії Ватикану до повного покладання на союзників, як у випадку з Науру чи Піткерном, ми побачили, що розмір армії далеко не завжди є показником слабкості. Часто це свідомий вибір, що відображає геополітичне положення, нейтралітет, міжнародні договори та пріоритети розвитку. Ці факти показують нам, наскільки різноманітним є світ і як малі держави знаходять ефективні способи забезпечити своє виживання та суверенітет у глобальному масштабі, не маючи значних військових витрат. Якщо ви були вражені цими несподіваними фактами, і якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити йому лайк.
Це найкраща подяка для нас і потужний стимул для створення нового, ще більш захопливого контенту про дивовижні та незвичайні аспекти геополітики та життя нашої планети. А щоб не пропустити жодного з наших наступних пізнавальних відео, де ми розкриваємо найцікавіші та найважливіші факти, обов'язково підпишіться на канал ТОПОВИК та активуйте дзвіночок. Також напишіть у коментарях, який з цих фактів вас найбільше здивував або змінив ваше уявлення про військову могутність держав. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші думки та обговорення. До нових зустрічей у світі неймовірних відкриттів.